Мої хороші, зараз до вашого огляду готель Justiniano Deluxe Resort. Готель п'ятизірковий мережі Justiniano. Е, В попередніх відео я вже показувала Justiniano Park Conti, а також Justiniano Club Alanya. А зараз е, ще в нас буде один готель на огляді. Він знаходиться на першій лінії, він завжди не в дорогій ціновій політиці. І зараз ми його оглянемо, щоб ви могли для себе вирішити, чи ви хотіли б тут відпочити, чи вартує він тих коштів, що він коштує, е, і для себе складати плани. Але якщо є серед глядачів ті, що вже відпочивали в даному готелі, напишіть, будь ласка, свій правдивий відгук, чи він вам сподобався за атмосферою і харчуванням, а все решта я покажу. Поки буду бігти, показувати, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мою сторінку, ставте лайки, вподобайки. Ну і, звичайно, шукайте в шапці профілю, є мої контакти, кому прорахувати, забронювати, завжди, будь ласка. Так, перед ресепшеном такий раритетний авто. Тут така тераса при поселенні, одразу можна її побачити. І заходимо на ресепшн готелю. Так, тут ще одна така зона для вечірнього релаксу. І заходимо на ресепшн. Це в нас ресепшн Justiniano Deluxe. Так, цікаве оформлення. Вони всі відрізняються. Це такий welcome drink. Так, і тут такі кріселка для відпочинку. Лобі-бар і тераса. Дивимося територію готелю з висоти, з тераси ресепшена. Ось основний такий великий басейн, футбольні площадки. Також дивитеся гірки, це вони від, від клабу Justiniano Club Alanya, але вони для спільного використання. Все решта не спільне.
Наташ, оце вже клуб Аланія, бачиш?
Так, так, я ж кажу, гірки для спільного використання.
І оці бунгаліки, це вже ще клуб Аланія.
Угу. Тут ресторан на першому поверсі, тераса відкрита. Вся територія в основному сюди подана. Тут зелені зони, гамачки, зонтики, шезлонги. І вони так нерівно відділені території, а мають такі заглиблення одна в одну. Щодо території, то більше територія делюкс пішла в цю сторону, в ліву сторону від ресепшену. Така досить зелена, велика, простора.
І захід моря. Море тут неймовірно красивого кольору.
Ідемо з вами подивимося номера в готелі Justiniano Deluxe Resort. Коридори досить затишні, коврове покриття, санвузли сучасні, хороші, красиві. Е, Косметика подається не індивідуально, а в кулерах. Решта рушнички, все чисто, тапочки є, халатів нема і навіть є ваги. Кімнати досить стильно, гарно виглядають. Міні-бар при заселенні заповнений, е, сейф безкоштовно, е, інтернет е, на лобі, також терасі і в кофейні безкоштовно. Решта, якщо ви хочете мати по території, на пляжі, в кімнатах е, інтернет, то оплачується два євро за одну добу. В готелі в дві тисячі двадцять другому році пройшла повна реновація і дійсно все виглядає свіжо і красиво. Що цікаво і майте на увазі, в готелі окремо не продається Sea View. Е, Перевага надається репітерам, які не вперше відпочивають в готелі, їх можуть так заселити. Так як наперед ви не можете оплатити красивий вигляд з вікна вашого, то вся надія на ресепшені при поселенні. Побільше посміхайтеся, щоб мати красивий вигляд, адже він тут цього вартує.
Подивіться уважно, за моєю спиною є такий маленький трикутник, там червоний прапор майорить. Е, Це корпус від Justiniano Deluxe Теодора. Це самий новий корпус, але він від ресепшена віддалений на сто п'ятдесят метрів. Зазвичай в підборі він коштує, номера в цьому корпусі, вони коштують е, дешевше, ніж в головному корпусі, е, і туристів прямо туди і заселяють. Це сто п'ятдесят метрів від головного корпусу, е, і приблизно та сама паралель до лінії моря, що і від е, ресепшена. Е, В корпусі є свій басейн, є свій снек-бар, є бар, є е, персонал, який відповідає на всі запитання, а також а-ля карт ресторанчик, можна сніданок і обід брати, але на вечерю обов'язково потрібно приходити в цей корпус. Ну і вся інфраструктура, абсолютно вся, е, басейн, е, в-, дис-, ці дискотеки, анімаційні програми, гірки, е, пляж і так далі. Це все на території Justiniano Deluxe. Тобто тут всі користуватися. Просто корпус трішки віддалений. Хто любить тихо, е, тишу, спокій, знаєте, не суєту, це корпус самий новий, кімнати там хороші, але вони віддалені від основної такої, знаєте, інфраструктури і основного, е, руху. Ось такий момент, ось такий нюансик є в Justiniano Deluxe. Тобто корпус Теодора – це зовсім інший корпус. І він віддалений, е, через навіть інший готель. Готель Лагуна Біч Аля. І ось корпус, е, Делюкс, Justiniano Deluxe, тут корпус клабу, одразу ці бунгало. І це отакий перехід. Зараз цим переходом ми йдемо до Теодори. От Justiniano Hotels. Йдемо до Теодори. Такий досить гарний тунельчик, розмальований з вікнами. Ну, не проблематично гуляти, то можна. Можна брати Теодору.
Так, така ось бруківочка. І ця доріжка веде до основного корпусу і до території. Relation каже, що це всього сто п'ятдесят метрів. Ну і от е, корпус Justiniano е, Делюкса Теодора. Це самий новий корпус. Кімнати там хороші, зараз він повністю заповнений. Навкруги є інфраструктура, базари, сувеніри і так далі. І, і тут же Justiniano Deluxe корпус, а тут Justiniano Club. Так, це такий міні-ресепшн Теодора. Так, це в нас е, хол Теодора, Justiniano Deluxe. І тут вхід в ресторанчик, тут можна снідати і вечеряти, і замовляти страви, які ви бажаєте. Так, ресторан досить приємний, світленький, свіженький. Ой, тут пташки так співають. Так, і тут басейн великий, великий-великий басейн, прямокутний. Так, тут внутрішній дворик такий затишний. Пташки співають, бесідочки. Також є басейн малесенький для діток. О, тут би поплавати. Так, і на першому поверсі є ось такі номера. Так, і тут є такий бар, можна замовляти коктейлі. Теодора меню з десятої години до двадцять четвертої години. Просто-просто бар і кофейня. Так, і тут від бару така дуже гарна тераса з каміном, з красивими зручними диванчиками і з виглядом на басейн. Тут можна кальян курити, а також просто ввечері відпочивати. Він працює з десятої до двадцять четвертої години. Ось так. Так, ще є ось така тераса. Джустініани можна бронювати, у них така цікава концепція, ніхто ніколи не буде голодний. При поселенні одразу видають браслетики, ви йдете на сніданок, при виселенні також вас браслети не зрізають. І така, знаєте, весела атмосфера. Переглянувши три готелі мережі Justiniano, твердо можу заявити, що найкрасивіший, найатмосферніший, найкращий для вашого відпочинку це буде Justiniano Парк Конті. Якщо взяти для тих, хто любить індивідуальність, відпочивати більше в бунгало і не страшить така, знаєте, каскадна територія, то можна розглянути і менше по вартості Justiniano Club.
Ну і хто хоче на Ultra All Inclusive з е, кращим сервісом, як Club, то можна брати Justiniano Deluxe. І навіть якщо брати корпус Теодора, то він в такому спокійнішому місці з великим класним басейном, тут більше відчувається індивідуальність і усамітнення. Звичайно, що буде далі до моря. Це вже можна розглядати як друга лінія, тому що до основного ресепшену це буде сто п'ятдесят метрів. Ось так, Джустініанчики, парк Конті хочу всім бронювати, тому що він найкрасивіший. Але звертаємося, я прораховую на ваші дати, на ваш склад сім'ї і підбираємо Джустініани або підбираємо альтернативний варіант. Альтернатива є завжди.